Так, друзяки, по насадочкам. У нас, як завжди, горошок. А по снастям на кожну риболовлю трошечки вам розкажу, може, вам буде цікаво. Там часто, в принципі, в коментарях запитують. На кожну риболовлю риба така штука, що в принципі вона дуже хитра. І якось її кожну риболовлю треба знайти до неї підхід, ключик. І цей ключик — це підібрати оснастку, на яку на цій рибалочці будуть покльовочки. Тому приїхати на рибалку і ловити, закидувати всі на одну снасть, ну це тільки в тому випадку, якщо ви знаєте, що воно буде, що риба чудово на це клює, що от всі ловлять і на це і буде клювати. А так як цей рік взагалі він якийсь аномальний, я вам скажу, то постійно, от скільки я не приїжджаю, постійно експериментую. Тому от три основні оснасточки, на які я в цьому році ловив, і на які я ловив, були і коропа покльовки, карася, ляща. На коропа це в основному у нас на скользящому лідкорчику грузик 140 грамів і відвідний повідець сантиметрів 50, отакий от, на гачку, на силіконовому волосі дві горошинки. Повідок треба експериментувати. Якщо на скользящому і такий відвідний, треба ставити від 30 сантиметрів до 1,5 метра можна навіть пробувати. Треба експериментувати. Ну і також тут флюрокарбончик, його риба в воді не бачить. І також з товщиною його треба експериментувати. Тут в мене, здається, 0,4 стоїть. Ні, 0,38. І в мене є 0,298 і 0,3. В основному я на 0,3 ловлю. Так, також отака дністровська кормушечка. Вона також скользяща на лідкорчики. Тут вона бігає. А тут уже також з флюрокарбончика повідець. Я в цьому році майже все ловлю на силіконовий волос, на гачок нічого і не ставив. І тут уже все повідок сантиметрів 15, тому що немає смисла ставити сюди длинний повідець. Тобто тут каша або горошок ви забиваєте, і тут вона рядом лежить, смаколик для коропа, він на нього підходить і бере. Ну і стандартна макушатничок, який тут використовується. Грузило теж скользить. Тут така от кліпсочка для макушатника, вони в кожному магазині у нас продаються. Її знімаєш, тик, сюди вдіваєш кусочок, квадратик макухи. Зі смаками там треба експериментувати. Він в різну пору року на різні смаки бере. І тут такий до 7 см повідець. Це я ставив тут горошок на волосі, а в основному ставлю там гранулу, ці попапчики.